Радіо UA Чикаго.
Друзі, зараз з нами Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», і у нас дискусійний клуб. Пане Назар, вітаю вас.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Пропоную відразу переходити до запитання-відповіді.
Пане Назаре, напередодні мережею розлетілось відео, де український журналіст Дмитро Гордон заявляє, що буцімто гаряча фаза війни в Україні закінчиться вже 30 грудня і нібито вже в понеділок має відбутися історична зустріч, яка й покладе цьому край. Ну, як ми розуміємо, прогнози не збулись. І нащо він таке зробив? І що це? Чи є якісь такі моменти, які ми не знаємо, і чому він так подумав?
Ну, все набагато хитріше. Дмитро Гордон, користуючись своїми, можливо, великими досвідами із продажем там всіляких пірамідок і так далі, він хотів видати себе за певного пророка. Проте робив він не прогноз, а опирався саме на інформацію, яка в нього була, в нього чимале коло інсайдерів різного гатунку, і відповідно до тієї інформації якась зустріч мала відбутися, але чомусь вона зірвалася. Видання «Політіко», якщо я не помиляюся, написало, що зустріч не відбулась через те, що зараз ще не зрозумілі, які мають бути точки дотику для початку перемовин. А Гордон, власне, хотів виявитися першим і показати, а я ж казав, а я, бачите, я знав, який я класний і так далі. Ну, але це не склалося. Зараз з приводу цього вже чимало жартиків. Ну, у нас в українському інформаційному просторі вже величезна кількість псевдоекспертів, псевдоінтелектуалів постійно казали, що от скоро там в них ракети закінчаться, скоро там війна закінчиться, бо в них не буде чим воювати, 2-3 неділі максимум, казав один дегенерат, який зараз відсутній в Україні.
До цього ми ще до цієї теми ми ще повернемося, звичайно.
Так, безумовно.
Так, пане Назаре, ну що ж, якщо ви завершили, то <laughs> давайте... А які прецеденти? Тобто могли бути ті перемовини, чи не могли в принципі? Якщо ви говорите, що він...
Те, що крокування якесь в бік перемовин відбувається, якби це помітно неозброєним оком, для цього не треба бути дуже великим аналітиком, просто переглянути коментарі з різних боків, стратегія, яку напрацьовує команда Дональда Трампа, те, що анонсували, що Кіт Келлог вилетить в Європу і в Європі буде мати цілу низку зустрічей, активізація Кремля і кремлівської агентури з розряду Орбана в Угорщині чи Фіцо в Словаччині, як себе ведуть московські пропагандисти і так далі. Тобто ситуація в цілому вона йде до перемовин, але повинні бути певні конкретні опорні точки. Їх поки що ще немає, і їх немає, я так розумію, що ні Путін, і команда Дональда Трампа також їх ще немає. Ну, так само, як і, власне, сам Дональд Трамп ще не має владних повноважень. Вони в нього з'являться лише після 20 січня.
Анатолій Якименко говорив про те, що в наших ефірах, що не кожна війна завершується перемовинами мирними. Як...
Так, далеко не кожна, насправді прикладів є чимало, нам вкидали тезу, що кожна. Все набагато-набагато складніше. Знову ж таки, ми зараз, на превеликий жаль, ми не є суб'єктом на міжнародній арені. Ми є об'єктом, ми є ресурсом для чужих економік і так далі. Ми через те не можемо диктувати свою волю. Для того, щоб стати суб'єктом, ми як мінімум повинні навести лад всередині держави і зробити те, що я називаю домашнім завданням. Тобто максимально перевести країну на обороноздатність, на мобілізацію всіх ресурсів, яка не має нічого спільного із тим, що відбувається зараз, із так званою мобілізацією, і на очищення від внутрішніх ворогів, на запуск свого військово-промислового комплексу на повну потужність. Дійсно, все повинно йти на оборону, але це потрібно максимально ефективно використати для того, щоб це в тому числі була надзвичайно сильна підтримка для економіки. Причому в даному випадку можна як приклад використовувати ту саму путінську Росію. <clears throat> Тому що, на превеликий жаль, наші вороги, вони вчаться на помилках, і вони з самого початку максимально розігріли свій ВПК для того, щоб в такий спосіб підтримати економіку, в тому числі і подолати наслідки певних санкцій. В нас же, якби ми в такій спробували завдяки самозабезпеченню розігріти свою економіку, на нас санкції жодним чином ніякі не впливали, ну і це було б дуже-дуже великим плюсом. Але те, що в нас відбувається в сфері державних закупівель, в тому числі закупівель для армії, в сфері функціонування Укроборонпрому, ну, це продовження руйнування державності, я б сказав.
Пане Назаре, ну тут не секрет, те, що ми зараз залежимо від Сполучених Штатів Америки, від наших союзників в Європі. І скажіть, чи зараз ми очікуємо на те, що Трамп, ми пам'ятаємо, що Трамп обіцяв, і очікуємо на те, що коли він вступить, уже сяде в президентське крісло, то щось та й відбудеться. Чи зручна для адміністрації Трампа українська влада, так як вона зараз виглядає?
Тут потрібно розуміти, що для перемовин іншої влади насправді не буде, бо причинно-наслідковий зв'язок, навіть проведення тих самих виборів в Україні без завершення воєнного стану, тимчасового припинення дії воєнного стану, їх навіть теоретично не можна провести відповідно до Конституції. Хоча, знову ж таки, коли ми говоримо про теперішню владу і про Конституцію, і що Конституція щось там їм забороняє, то це, м'яко кажучи, звучить дуже сумно, хотів сказати смішно, але це не смішно, тому що це руйнування основ державності. Зеленський, як ніхто інший, витирав ноги об Конституцію стільки разів, що якби порушував її оптом і в роздріб, ну і в першу чергу це повний розпродаж України, який відбувається ще й під час повномасштабної війни. Мова йде про порушення 13 і 14 статей Конституції. Але повернемось до Дональда Трампа. В нього ставлення до Зеленського різко негативне. І очевидно, що позиція нової адміністрації полягатиме в тому, що перезавантаження влади в Україні має відбутися. Хоча, знову ж таки, з ким тут працювати, хто прийде натомість, на фоні тих всіх політпроектів, які вже активізувалися, ну це дуже окреме питання. Але в даному випадку, скажімо так, адміністрація США, вона має можливість вплинути на Володимира Зеленського, на Андрія Єрмака і вплинути дуже жорстко, якщо поставити питання ребром. Тому для початку мирних перемовин тут узгодження, так би мовити, годинників має відбутися з Путіном. Ну і ми повертаємось до тих точок дотику, як це охарактеризувало видання «Політіко».
Ви, певне, говорите про аудит, який, до речі, якщо наші радіослухачі слухали наше інтерв'ю з Оксаною Давидою, вона про це говорила, що буде аудит від адміністрації Трампа. А, до речі, відносно виборів, що сказав Володимир Зеленський у своєму інтерв'ю передноворічному, проведення виборів дуже хочуть у Росії, в Україні про це говорять менше. Але під час воєнного стану вони неможливі. Або слід внести зміни до законодавства окремо щодо президентських, окремо щодо парламентських. Вибори у 2025 році можливі, якщо Україна зможе завершити гарячу фазу війни в сильній позиції і якщо скасують воєнний стан.
Володимир Зеленський в цій своїй репліці, в своєму інтерв'ю, я, на жаль, з цим інтерв'ю не знайомий, він чергове показує, що йому насправді плювати на Конституцію. Тому що те, що він каже, змінити законодавство, ти не можеш змінити Конституцію в умовах повномасштабної війни. Причому там мова йде не про воєнний стан, а про фактичний стан війни. І знову ж таки, стан війни і воєнний стан – це юридично різні категорії. Зеленському наплювати, скажімо так. Він буде використовувати воєнний стан для прикриття своєї влади. Але тут треба розуміти, що конкретно в даний момент часу, при всьому бажанні змінити Зеленського, а на кого? Оце запитання. Я підозрюю, що з'являться кандидати, від яких зараз багато хто очікує, що вони будуть висовуватися, але ну, навіть до них є певні запитання. Ну і в мене особисто, якщо мова йде про аналіз будь-якого із кандидатів, То треба перш за все зрозуміти, хто він по духу, яка в нього мотивація, яка біографія, звідки він походить, хто він по крові, на підставі чого він повинен любити український народ і так далі. І яка в нього програма, які ідеї він буде втілювати, тому що в нас люди ганяються за прізвищами, нам постійно політтехнологічно, медійно створюють імідж доброго царя. <clears throat> Ну, Зеленський – це апофеоз перемоги форми над змістом. Тобто він, по суті, прийшов до влади на лозунгах «я дам вам все». От я зроблю все так, як ви хочете. От соцопитування провели, як більшість вважала, що хоче таких-то змін тут, от він каже, тут я так і зроблю. Хоча насправді ніякої конкретики. Тому, на жаль, в нас ще українці повинні стати більш політично зрілими для того, щоб дійсно щось змінилося. Але в будь-якому випадку зміна влади нам критично необхідна. Ну, а стосовно того, що Путін дуже хоче виборів там і так далі, ну, ви знаєте, в нас <clears throat> кожна влада, зроблячи в тому числі свої злочинні дії, в тому числі під час війни, нам постійно кричали, що от Путін дуже хоче, щоб нас замінили. От надзвичайно хоче.
Я, до речі, дорогі радіослухачі, помилився. Інтерв'ю відбулося 2 січня. От така ремарочка, бо я сказав передноворічне. 2 січня все-таки воно відбулося. Давайте так, я так бачу, що нам вже слід перейти до Арестовича, бо якось ми на кожній темі зараз його так та й зачіпаємо. Скандальний екс-радник Офісу президента Олексій Арестович у середу 1 листопада заявив про свої амбіції висуватися у президенти. Українці бурхливо відреагували на заяву та створили низку мемів на цю тему. До речі, ще партію також.
Ну, <clears throat> власне, про те, що він буде заявлятися як кандидат в президенти, він говорив вже давно, але зараз, на початку року, ми отримали підтвердження. Він, власне, сам, перебуваючи в Сполучених Штатах Америки, заявив, що він буде йти і в нього буде своя партія. Ну, незрозуміло, чи своя, чи в співпраці з кимось, і що він буде кандидатом в президенти. Ну, власне, а політтехнологічно в таких випадках, якби очевидно, що сама президентська кампанія, вона є частиною політтехнологічної розкрутки партії для заведення своєї фракції. Структур, які готові його профінансувати, я підозрюю, що є чимало. Мова йде і про так званих промосковських олігархів, і того ж самого Єрмака, який чимало влади і ресурсів зосередив в своїх руках, і, можливо, того ж самого Рената Ахметова, і, зрештою, всі недобитки ОПЗЖ і так далі. Тобто нюансів може бути чимало. Очевидно, що зараз його рейтинг нижче, ну, президентський рейтинг нижче плінтуса, тому що це українці, на превеликий жаль, частина українців в якомусь стадному інстинкті, такому надзвичайно негативному стадному інстинкті в перші місяці війни, слухаючи його брехню, його оце 2-3 неділі максимум і так далі, його ці заспокійливі мантри, ну, тоді до нього якась певна довіра була, хоча насправді вже було давно очевидно, що він шахрай, аферист і брехун, і він насправді є антиукраїнець. На превеликий жаль, поки що участь таких осіб в виборах України, вона цілком можлива. Хоча, зважаючи на деякі інтерв'ю, які він робив за кордоном, в тому числі одні з його останніх інтерв'ю в Сполучених Штатах Америки, я не можу згадати прізвище оцього дуже відомого подкастера, який там записував, що туди і Дональд Трамп на цей подкасти ходив. Там в інтерв'ю Олексій Арестович говорить такі певні цікаві речі, завдяки яким Служба безпеки України зобов'язана була б відкрити проти нього кримінальне провадження і розпочати розслідування, тому що там мова йде про виправдовування російської агресії, про те, що от якби Україна не сказала, що йде в НАТО, то Росія б не напала. А насправді Путін як привід може використати будь-що, але напад на Україну готувався дуже довго. І ще там було чимало моментів. І знову ж таки, це певний показник того, чи дійсно Арестович проти влади теперішньої, чи Арестович співпрацює з владою і по вказівці Єрмака його не будуть чіпати. Тому що юридичні підстави, з точки зору навіть того, що я побачив в тому інтерв'ю, ну, більш ніж достатні для відкриття кримінальної справи. <clears throat>
Пане Назаре, людина, яка бреше, згодіться, має певний мотив. Як гадаєте, чому Арестович говорив ті тези на початку війни?
Арестович збирає під себе... А, які мається на увазі тези? Тези про 2-3 неділі максимум?
Так, звичайно.
Ну, в той момент часу вони повністю заспокоювали українське суспільство і величезна хвиля народного піднесення. І, в принципі, я вважаю, що була навіть велика ймовірність, що на фоні цього народного піднесення <clears throat> владу, яка обіцяла шашлики в травні, яка розмінувала Чонгар, яка повністю провалила підготовку до оборони, зокрема з північного боку, за добу московська армія дійшла до столиці, а там з Білорусі тільки дві дороги, які можна було замінувати, перерити і так далі, і так далі. Тобто на цій хвилі народного піднесення, завдяки якій насправді московський бліцкриг і зламався, була в тому числі велика ймовірність того, що захочуть запитати тих, хто чинив злочинні дії проти нашої державності. І тут сукупність всіх завдань. Людей треба було заспокоїти, підживити ситуацію ейфорії. Причому ця ситуація ейфорії, яка потім трансформувалася в рожеві окуляри, вона створила передумови для тої страшної деморалізації, яка відбувалася в подальшому. Насправді ж, якщо ми візьмемо лютий, березень, квітень 22-го року, то і українське суспільство в цілому, і Збройні сили України, вони були найбільш високомотивовані в світі. І гляньте на ситуацію, до якої ми дійшли зараз. Це все, на мою думку, з точки зору аналізу, це все цілеспрямована, довгострокова чи середньострокова, скажімо так, психологічна спецоперація, яка, ну, була реалізована не без допомоги таких людей, як Арестович.
2-3 неділі максимум і все закінчиться. От питання, які слова мали звучати після цієї фрази? Закінчиться повалення України, поваленням України чи перемогою України, відбиття атаки ворога?
Ну, все взагалі повинно було відбуватися інакше, на мою думку, якщо мова йде там про перші 2-3 тижні, це максимум, дійсно 2-3 тижні, тоді треба було максимально тримати бойовий дух. А після того потрібно було все переводити на зовсім інші рейки. Потрібно було тверезо з людьми говорити, що війна надовго, що ми воюємо з ресурсно переважаючим противником і так далі, і так далі. Але для цього ці слова треба було водночас підкріплювати конкретними діями. А зараз, як ми бачимо по багатьох навіть в теперішній системі кримінальних розслідуваннях, що величезна кількість представників влади <clears throat> вже в березні, квітні, травні 22-го року, попри те, що тільки почалося, в народу там, ну, свої почуття, свої емоції, а вони вже починали красти. Вже готували ці всі закупівлі, тендери, бруківки, там ще щось і так далі, і так далі. І, ну, це ж відбувалося тоді. Це показник того, що ну, їх взагалі частину з тих людей нічого не здатна змінити, навіть повномасштабна війна. Ну, знову ж таки, тут, ви знаєте, я не люблю такі розмови, коли дуже багато припущень якби, тому що це неможливо. Тому що це розмови з розряду, якщо б ми бабусі щось пришили, то чи стала б вона дідусем? У моєму розумінні теперішня влада, вона не має можливості, не має внутрішньої мотивації і ніколи не мала і не буде мати працювати в інтересах українського народу. Це потрібно розуміти.
Пане Назаре, перейдемо до наступної теми. Дуже цікава ваша думка. Від 1 січня 2025 року в Україні тарифи на транспортування газу для внутрішніх споживачів зросли учетверо. І нагадаємо, що також з 1 січня Україна припинила транзит російського газу. Україна припинила транзит російського газу, як пишуть заголовки, чи навпаки, Росія припинила користуватися нашими послугами?
<clears throat> Ні, припинила Україна, але Тема газових тарифів, тема плати за транспортування газу і так далі – це є великий загальний обман. І цей великий загальний обман, в кінці кінців, наслідком якого є те, що українців, звичайних українців, просто обдирають, він пов'язаний із тим, що в нас з самого початку немає обліку, аудиту, контролю за використанням наших національних багатств. В даному випадку мова йде про газ. Ми насправді, я це дуже чітко стверджую з точки зору людини, яка, скажімо так, володіє в тому числі технічним складом розуму, в нас немає системи обліку і аудиту. Ми не знаємо, скільки ми видобуваємо. Ми не знаємо, скільки ми використовуємо газу. У нас є велика кількість свердловин, які до цього часу працюють без лічильників. Це абсолютно реальна ситуація. В нас вся ситуація із обслуговуванням людей, вона доведена до національної катастрофи. У нас підприємства природні монополісти з розряду облгазів, обленерго, частиною з них власниками був той же ж депутат Московської Держдуми Бабаков, чи той же ж російський олігарх Фірташ, який знову ж таки і українське громадянство мав, і ізраїльське громадянство, тобто там незрозуміло, з ким його асоціювати. Вони були оформлені на офшорах облгазу, обленерго, вони навіть податки в Україні не сплачували. І ще дуже-дуже багато питань. Питання транспортування газу – це взагалі повний абсурд, тому що в багатьох селах України труби проводили за свій рахунок, за свій кошт. Кому і на підставі чого ти маєш сплачувати. Коли ми говоримо про те, що Україна має рухатись в сторону Заходу, в сторону Європи, як нас пробують затягнути в Європейський Союз, куди я ставлюся скептично, тому що я вважаю, що нам треба геополітично робити Балто-Чорноморську конфедерацію в максимальному партнерстві з Великою Британією, із скандинавськими країнами. Але я кажу про верховенство права не просто так. Верховенство права передбачає чітке виконання певних норм. На підставі чого і хто став власником газотранспортних систем. Навіть за умови, якщо продали облгази, до прикладу. На підставі чого з нас пробують стягувати цю плату і стягують цю плату, і це мова йде про десятки мільярдів на рік. А немає. Правових підстав для цього немає. Ще якби ми платили виключно там в державний бюджет, держпідприємство НАК «Нафтогаз», тоді ще є зрозуміло. Якщо мова йде про будь-яке інше підприємство, то таких підстав немає.
І для того, щоб навести лад в цій всій темі, потрібно йти до самого низу, потрібно опиратися на 13-14 статті Конституції, потрібно створювати суверенні фонди України і в рамках тих суверенних фондів, в рамках використання кожного із наших національних багатств, конкретно газу, конкретно нафти, створювати свої державні баланси, чіткий облік, аудит, перегляд всіх дозволів на видобуток, усування з ринку, повне усування будь-яких офшорних суб'єктів. Тобто природні монополії, взагалі, на мою думку, коли мова йде про газ, про електроенергію, вони повинні перебувати у власності держави. І це можна побудувати так, щоб це все було високоефективно, і щоб, знову ж таки, гроші, якщо вже навіть українці би і сплачували високі тарифи, непомірно високі, щоб ці гроші йшли далі на фінансування Збройних сил України з держбюджету, на фінансування освіти, на фінансування медицини і так далі. Я не стою на позиціях, що газ повинен бути для населення дуже дешевий, тому що газ, який приходить в квартири на камфорки, це вже товар. А газ для промисловості – це сировина, яка включається в собівартість. І тут потрібно вибудовувати певний баланс для того, щоб промисловість з одного боку була максимально конкурентно здатна, з іншого боку, промисловість, створюючи високу додану вартість, створювала робочі місця, туди могли піти українці, заробити гроші і сплатити більш високий тариф. Але знову ж таки, повторюся, сплатити не якомусь облгазу Фірташа, який зареєстрований на Кіпрі. Ця тема, вона така набагато-набагато складніша. До моменту, поки ми не наведемо лад, чи хоча б не почнемо наводити лад із цим всім нашим пограбуванням, до того моменту нам будуть збільшувати плати за транзит, за тариф, прикриватися чим завгодно, казати про європейські ціни і так далі, і будуть обдирати українців як липку. Ви розумієте, коли прикриваються європейськими цінами, то знову ж таки, а скільки в Європі та чи інша держава видобуває свого газу? Коли нам кажуть, що електроенергія в Україні дешевша, ніж в Європі, ну, по-перше, це не так. В Європейському Союзі є держави, які платять так само, як зараз платить Україна. Але скільки в тих державах атомних електростанцій, які перебувають в державній власності? А в нас чимало. І чому, на підставі чого ми, українці, маючи нижній рівень зарплати, от вчора з'явилося повідомлення, що мінімальна зарплата в Україні в 6 разів менша, ніж в Польщі. В нас щось зараз це складає $190, а в Польщі 1132.
На підставі чого при таких умовах ми повинні платити за електроенергію таку саму ціну, як, до прикладу, платять в Польщі, за умови, якщо в нас в державній власності знаходяться атомні електростанції. І таких питань можна ще насправді продовжувати. Я перепрошую, ми тут зачепили дуже болючу і вкрай важливу тему. Вкрай важливу тему, тому що вона чіпляє економічний базис держави. Зараз в нас економічний базис держави відбирають внаслідок розпродажу України, антиконституційного злочинного розпродажу України. І це насправді створює для українського народу загрози ніяк не менші, ніж ті самі московські танки.
Пане Назаре, будемо завершувати. Дякую вам. Це був дискусійний клуб, і з нами на прямому зв'язку Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Гарного вам дня, до побачення.
Дякую, всім гарного дня.
Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.